Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить і хай Боже благословіння, воно розпорошується на життя, на долю вашу, на дітей ваших, на родини ваші. Приймаємо це, це для мене, це збагачує мене як благословіння, і це проявляється в моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Про що хочу сьогодні поговорити? Що дуже важливо, ще раз, дуже важливо подивитись на себе Божими очима. Амінь. Хочу згадати історію про Гедеона, коли Господь його закликає, і Господь йому дає все для перемоги. І Господь хоче через Гедеона рухатись і звершувати свої перемоги, і приносити збавлення для цілої нації, для цілого народу. Але Гедеон, він неправильно на себе дивиться. Він говорить, що моє коліно найменше, найбідніше, і я наймолодший. Цього не може бути зі мною, що Господь вибере іншу людину. Але Господь вчить його дивитись на себе Божими очима. І що Господь говорить до нього? Він говорить: Господь з тобою, муж сильний. Це Гедеона, шостий розділ. І Господь йому говорить: я дивлюсь на тебе, ти сильний, ти могутній. Божа міць проявляється через твоє служіння, через твоє життя. Божа сила проявляється. Ти хоробрий, ти мужній, ти здатний, ти спроможний, ти шляхетний. Дивіться, як Бог бачить його. Цю кризу, коли сини Ізраїлеві, вони чинили зло і прийшли проблеми в їх життя. І вони плачуть, вони волають. Бог посилає пророка, який починає пророкувати їм про вихід. Потім посилає ангела, який говорить в життя Гедеона про те, що Господь, він дасть через нього перемогу, але в цей час, в якому стані ми можемо бути, як Гедеон, ми дивимося на себе неправильно. Коли говорить Бог, я тебе благословлю фінансово, ти говориш, це не для мене. Коли Бог говорить, я тебе благословлю прекрасною дружиною, ти говориш, це не для мене. Коли Господь говорить тобі про бізнес, про мільйони, ти говориш, це не для мене. Мої батьки були завжди бідними, і я буду бідним. Коли Господь говорить тобі про мрії, про твій творчий потенціал, про реалізацію, ти говориш, це не про мене. Я найменший, я наймолодший, в тебе аргументи, я погано говорю, в мене вже вік. Але Господь сьогодні говорить, Господь з тобою, муж сильний. Це про тебе. Так Господь тебе бачить.
Так Господь сьогодні на тебе дивиться. І Він говорить, іди з цією силою, іди з цією силою і спаси Ізраїля від руки мадіанітян. Я посилаю тебе. Бачите, Господь говорить, я посилаю тебе, я з тобою муж сильний, я даю тобі все необхідне для перемоги, я помазав тебе, я благословив тебе. Але в цей час ти починаєш дивитись на себе не як Бог дивиться на тебе через своє серце, через хрест, через кров, через жертву, через те, що любить тебе. Ти дивишся на себе зовсім по-іншому. І Господь сьогодні хоче це змінити. Тому подивись на себе очима Божими. Амінь.